Саудівській Аравії глава Кремля Володимир Путін зібрав команду для переговорів зі США щодо України. За даними видання Bloomberg, російський диктатор робить ставку на команду з десятиліттями досвіду переговорів, щоб протистояти представникам президента США Дональда Трампа. Bloomberg з посиланням на свої джерела повідомляє, що до складу переговорної групи входять Юрій Ушаков, головний радник Кремля з міжнародних питань, та Сергій Наришкін, керівник російської розвідки, який ще з часів КДБ співпрацює з Путіним. Особливу роль у неофіційних контактах із командою Трампа може відіграти фінансист Кирило Дмитрієв, який має значний досвід роботи у США. Про це пишуть журналісти видання Bloomberg. Пане Олексію, ось цей склад переговорників, і Bloomberg не дарма пише про десятиліття їхнього досвіду в переговорних процесах, в представленні інтересів Росії, країни-агресорки на міжнародній арені. Про що це говорить? Наскільки Путін робить ось цю ставку на старт переговорного процесу між командами Білого дому та Кремля?
Ну, насправді для Путіна це важливо, і те, про що я вже казав, що він з 2014 року намагався саме Сполученими Штатами вести перемовини, бо фінальне слово в цих перемовинах буде дійсно за США, а не за їх союзниками.
А як
І да, ви хотіла щось сказати.
продовжуйте, пане Олексію, я додам ще.
А, добре. І дійсно, ця команда, Путін не створив цю команду. Команда по перемовинах з Сполученими Штатами вже створена в нього давно. І він чітко розумів, на які тематики, які болючі є моменти, де Сполучені Штати можуть дати заднього, а де вони будуть стояти до останнього. Тому якраз в цих перемовинах позиція Путіна достатньо потужна, бо він розуміє, на що можна давити.
Ну, зокрема, окрему роль тут, як пише Bloomberg, відіграє пан Дмитрієв, якого згадується у цьому матеріалі. Він уже брав участь у переговорах про звільнення американського шкільного вчителя Марка Фогеля з російської в'язниці цього місяця. Ну і також спеціальний представник Білого дому Стів Віткофф натякнув на це, ну, на роль Дмитрієва, сказавши журналістам цього тижня, що джентльмен з Росії на ім'я Кирило був важливим у цьому процесі. Дмитрієв занесений до списку перемовників і свідчить про те, що основна увага в переговорній стратегії Росії найімовірніше буде приділена скороченню санкцій, а також відновленню порушених економічних зв'язків із Заходом. Це говорить, на вашу думку, про те, що Путін дійсно йому лячно дивитися на заяви, зокрема Кіта Келлога, про те, що Росія може подвоїти або ж потроїти санкції, коли сам Келлог їх оцінює на 3 з 10.
Ну, насправді вони розуміють це, і ми бачимо це і на полі бою, не дивлячись на успіхи Росії на Сході. В них дійсно не вистачає так само і солдат, тому північно-корейські солдати – це не примха Путіна і не тренування дружньої країни, а це дійсно необхідність. Так само це стосується і балістичних ракет корейських, так само це стосується і шахедів іранського виробництва, тому що потужності і Росії не вистачає. А якщо обрізати і ті доходи, які на сьогоднішній день Росія має від нафтогазового комплексу, то буде геть важко. Хоча на внутрішній ринок Росія максимально переорієнтувалася із цими поставками, всім, чим могла, але все одно їй не вистачить того резерву. Хоча, якщо порівнювати Росію і Україну, то на військові рейки росіяни стали швидше і чіткіше, ніж наша країна.
Переговорний процес – це точно згода двох сторін між собою, якщо ми в даному контексті говоримо про США та Російську Федерацію, країну-агресорку. На вашу думку, сьогодні хто ладен пришвидшувати цей процес, у кого це стоїть як за ідею? У США чи у, давайте скажімо так, команди Кремля, колективного Кремля?
Ну, скоріш за все, в цьому більше зацікавлені, як ви кажете, колективний Кремль, в тому числі Китай, який розуміє, що або він в цій ситуації зможе дотиснути Росію і виграти на всіх, скажімо так, напрямках, або після того, як почнуть тиснути на Росію, наступним буде Китай. І вони розуміють, що їх покупки нафти і газу через Росію, вони також не зможуть далі підтримувати економіку Китаю, яка не буде мати ринку збуту.
Пане Олексій, якщо подивитися географічно, то ми, звісно, можемо говорити про певну конспірологію, про те, що до об'єднаних українська урядова делегація в Саудівській Аравії тим часом почала готувати візит Зеленського у цю країну. Вчора туди прибула пані Свириденко, віце-прем'єрка з економічних питань. Ну і крім того, ми не можемо не бачити ось цю географічну близькість української делегації до переговорів США та Російської Федерації, які, за повідомленням ЗМІ, заплановані на завтра. Тут, як на вашу думку, не буде конспірології, що, можливо, самого факту зустрічі нашої делегації з російською стороною не буде, але певні контакти через посередників, вони можливі. І якими можуть бути ці контакти?
Ну, в першу чергу вони неможливі, а вони 100% відбуваються. І на тих же полях Мюнхенського безпекового форуму так само проговорювали наші партнери з нашою делегацією про можливі варіанти майбутнього договіру і як буде рухатись. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день жодну з сторін не влаштовують пропозиції один одного і не влаштовує навіть компромісний варіант, який пропонують американці. Тому перемовини будуть йти далі, і в цих перемовинах виграє той, хто для себе, як то кажуть, більше гарантій певних отримає.
Ну, я тут буду надалі спиратися на заяву керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Він якраз за підсумками Мюнхенської конференції опублікував пост в Telegram, аби розставити всі крапки над «і», коли заявив про те, що поки не буде напрацьований план, жодних зустрічей з росіянами не буде. І це говорить про те, що ця перспектива подібної зустрічі, вона відсувається якомога далі, чи все ж таки це певний найближчий час? Бо коли пише Блумберг про певне перемир'я до Великодня, це, знаєте, внутрішньо нас трошки, можливо, створює нам уяву про те, що і війна може скоро закінчитися, але це небезпечне таке уявлення.
Ну, справді, знов-таки, про який план ми говоримо, який напрацьований план? На сьогоднішній день план, жоден план напрацьований не може бути без контактів, в тому числі з російською стороною. Тому на сьогоднішній день може бути напрацьована виключно дорожня карта для реалізації майбутнього мирного договору. От це може бути напрацьовано навіть без особистих контактів.
На вашу думку, є ще одна заява президента Володимира Зеленського. Він заявив, що готовий обговорити можливу відмову від території як частину дипломатичної угоди, яка дозволить Україні вступити в НАТО, але при цьому Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території російськими. Ось такий варіант, ось така постановка питання. Вона може сьогодні бути компромісною, бо все ж таки президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп загалом типу не хоче, я так розумію, чути будь-яких розмов сьогодні про можливий вступ України до НАТО. І в цьому його, певно, що бажання збігаються з бажаннями Владимира Путіна.
Знаєте, це виглядає так. Людина не хоче визнавати, що їй руку відрізали, але потім вона сподівається, що її приш'ють. Якось отаким чином звучить. Відмовиться від майбутнього лікування для того, щоб визнати, що її потім приш'ють. Ну, якось дико, правда? Бо відмова від територій – це відмова від територій.
Є певні покрокові, знов-таки, історії завершення вогню, припинення вогню. Це є єдиний зрозумілий в цій історії фактор. Вогонь припиняється по певній лінії. І буде так, і не буде по-іншому. От по якій лінії він буде припинятись, оце буде вже зрозуміло з подальших перемовин.
На вашу думку, в такому контексті, яка роль потенційно може бути відведена Курщині? Бо якщо ми говоримо про припинення вогню по діючій лінії фронту, то частина території Російської Федерації наразі під українським контролем, і це безпекове питання сьогодні для півночі фронту, для нас.
Да, тому якраз тут постає питання миротворців дуже, дуже важливе стає. І це дійсно буде пріоритет, за який треба буде боротись, бо без миротворчих сил по тій лінії дуже важко буде це припинення вогню стримувати. Тому що території на сьогоднішній день, ми кажемо про окуповані території Росією, а росіяни, які затвердили це в Конституції, кажуть про окуповані території України. І з юридичної точки зору, визнані, не визнані іншим світом, але з юридичної точки зору на перемовинах мають обидві країни однакові позиції.
Ми тут вже говорили з вами, зокрема, і про миротворців. Президент Володимир Зеленський під час своїх виступів у Мюнхені говорив про те, що Україна має чітко напрацьований план, де можуть розміщуватися, зокрема, миротворчі війська, як пише західна преса. Найбільше в цьому питанні лідерами є, зокрема, Велика Британія та Франція. Це сьогодні вже підтвердив і згаданий нами Кір Стармер. В контексті цього, коли ми часто з вами, зокрема, в цих ефірах говорили про певну нерішучість європейських лідерів, ми з вами сьогодні говорили про те, що Європа виключена, як, на мою особисту думку, і через свою нерішучість переговорного процесу щодо України. На вашу думку, наскільки європейські лідери сьогодні, можливо, намагаються набути тієї ваги або ухвалити складні рішення, бо відправити миротворців – це і поставити, можливо, десь на як ставку свою політичну кар'єру в майбутньому. Будь-яка загибель, зокрема, британських військових, французьких військових на території України у складі миротворчої місії може бути закинута опозиціями в цих країнах, тим лідерам, які сьогодні при владі, як помилка.
Я вам більше скажу, виходячи з тих заяв, які ми чуємо від американців і які транслюють у всіх європейських країнах, про те, що європейці не чують свої партії, що вони не дають розвиватись демократії, вони не чують свої праві партії. Виходячи з цього, вони якраз підсилюють правий блок, який буде активніше використовувати ту саму риторику. І завдяки цієї риториці навряд чи у нас з'явиться без скандалів в європейських країнах хоч один миротворець.
Пане Олексію, на завершення нашої розмови я тут вже згадував голову Мюнхенської конференції Крістофа Гойсгена. Він, зокрема, сказав в своєму заключному слові, коли він оцінював загалом ось цю Мюнхенську конференцію, яка точно була, ну, помітною серед останніх, він сказав, що ця конференція, цей захід європейське жахіття. І це пряма цитата. На вашу думку, наступна Мюнхенська конференція може бути продовженням цього жахіття і як цього не допустити? Чи почули загалом, типу, європейські лідери один одного? Бо не всі ж приїхали до Парижу зібратися і обговорити, а що нам робити. Лише частина.
Знаєте, якщо європейські лідери будуть поводитись так і далі, то наступної Мюнхенської конференції може взагалі не бути. І от з такою рішучістю в лапках, як у європейських лідерів, дійсно правильно кажуть, що вони будуть і залежні від енергоресурсів інших країн, і без армії, без зброї, і праві партії переможуть, і не буде єдиної Європи взагалі. І на Мюнхенську безпекову конференцію, навіть якщо таке буде проводитись, прийдуть в кращому випадку представники Литви, Естонії і Латвії.